У залі засідань районної ради відбувся семінар навчання за участю представників проекту ПРООН. На захід запросили представників громад, що беруть участь у проекті, представників районної та обласної влади. Говорили на семінарі про виконання робіт та про перспективи подальшої роботи проекту. На зустрічі побував і наш журналіст Богдан Малецький.
На сьогоднішній день участь у проєкті беруть п'ять громад Коломийщини, серед них Пилипи, Залоч, Рунгури, Отинія, Жукотин. Загальна сума коштів складає понад двісті п'ятдесят тисяч гривень. Та за умовою ПРООН долучитися до справи має кожна громада. Доля її має скласти п'ять відсотків вартості об'єкту. Кошти також виділяє райдержадміністрація, а фінансування від фонду не перевищує десяти тисяч доларів США. Як каже координатор обласного ресурсного центру громад Олеся Хомен, зараз є добра співпраця між громадами та фондом.
Громади не тільки Коломийського району, а повністю Івано-Франківської області дуже гарно і активно працюють. І завдяки їхній такій активній роботі ми одні з перших в Україні щодо реалізації мікро... проекту в, в Україні. І завдяки їхній активності, знову ж таки, ми отримали саме більше мікропроєктів. Тобто на даний момент ми маємо як область саме більше мікропроєктів по всій Україні.
Найуспішніший проект впровадили у Пилипах. Тут у школі повністю замінили вікна на енергозберігаючі. Загалом їхня кількість тридцять шість. Тепер село отримало ще один додатковий проект. Хочуть селяни у Кропивищанській школі також виконати роботи з заміни вікон. Контактна особа обласної адміністрації у проекті Михайло Листван каже, що всі необхідні процедури з боку ОДА для проведення робіт виконано.
На сьогоднішній день із сорока перших мікропроєктів, які в нас були, то більше тридцяти вже реалізовано, а тридцять вже на завершенні по реалізації. Плюс до того, із шістнадцяти поводкової квоти додаткових мікропроєктів, які ми отримали, теж вже затверджені всі мікропроєкти і громади приступили до їх реалізації. Також нас область отримала ще додатково вісім мікропроєктів, так звана квота сорок плюс, і вже затверджено сім цих кошторисів і мікропроєктів в центральному офісі в Києві, а один ще на затвердженні, чисто технічні питання, які будуть вирішені. Коломийщина приймає активну участь, ми дуже задоволені тим, як вони працюють, і маємо велику надію і бажання, щоб громади і надалі продовжували після, після того, як вони реалізують ці мікропроекти, свою діяльність, не, не зупинялися, а використали той досвід, який вони отримали завдяки цьому проекту. Обласна рада прийняла програму щодо допомоги якраз громадам в реалізації цих проєктів, фінансову свою участь, свою долю, і виділено чотириста сорок п'ять тисяч гривень для того, щоб допомогти громадам в реалізації цих проєктів. І до кінця цього тижня ці кошти повинні поступити в райони.
На сьогоднішній день Івано-Франківщина одна з кращих у співпраці з ПРООН. Тому для нашої області виділено додатково п'ять мікропроєктів. Їх впроваджуватимуть у Богородчанському районі, кажуть фахівці.